Крок 1 в очищенні шкіри – це демакіяж. Для цього використовую міцелярну воду, у мене із лінійки anew. Вона миттєво знімає макіяж і забруднення, які є на шкірі. А також вона містить гіалуронову кислоту і вітамін В3. Завдяки цим компонентам вона пом'якшує і зволожує шкіру. Давайте розберемо всі міфи про міцелярку. Міф 1 – це те, що міцелярна вода не змиває сонцезахист. Звичайно, що це міф, адже міцели, що входять до складу продукту, являються маленькими молекулами, які ніби магніт притягують частинки макіяжу, бруду, шкірного себуму та добре розчиняють як тональні основи, так і сонцезахисний крем із обличчя. Тож, якщо вам говорять, що для цього потрібна лише гідрофільна олія, запам'ятайте, що це лише маркетинговий хід. Простими словами, це високоефективний мильний розчин, який прибирає всі забруднення із нашої шкіри. Міф 2 – це те, що міцелярна вода не потребує змивання. Запам'ятайте, навіть якщо зазначено, що засіб не потребує додаткового змивання, ми все рівно його змиваємо водою. В іншому разі, все те, що ми розчинили за допомогою міцелярки, залишиться на шкірі. Третій міф – це те, що міцелярна вода замінює тонік. Запам'ятайте, міцелярка і тонік – це два різні за функцією продукти. Став сердечко, якщо було корисно.